Серед багатьох ікон Богородиці, шанованих на Русі, жодна не поширена в такій кількості, як Казанська. Її явлення відбулось наприкінці шістнадцятого століття у нещодавно заснованій Казанській єпархії. Внаслідок пожежі тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року згоріла половина міста. Проте ця пожежа стала передвістям утвердження православ'я в краї. Саме у той час Богородиця тричі явилася уві сні дев'ятирічній дівчинці і вказала, де шукати її ікону. Згодом у підвалі згорілого будинку було знайдено образ, і з хресним ходом Казанська ікона була перенесена до Благовіщенського собору, а на місці обрітення заснували монастир. З часом цей образ став всенародною святинею, знаменням небесного покрову над Руссю Божої Матері. Заступница усердная Мати Господа Вышнего, за всех молишь Сына Твоего Христа Бога нашего.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у розпал бойових дій на Балтиці Леонід Соболєв уступив у Петроградське морське училище. п'ятнадцять років життя він віддав Балтійському флоту. Саме цій тематиці присвятив Соболєв письменник один із своїх кращих творів – роман «Капітальний ремонт». Уперше надрукований у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на сторінках журналу «Локаф», він перевидавався ще сім разів та був перекладений на багато мов світу. Інша збірка нарисів та оповідань Соболєва «Морська душа» про життя флоту в мирний час і героїзм радянських моряків у період Великої Вітчизняної війни була удостоєна державної премії. Творчий спадок письменника складають також трагедія «Абай», дослідження про епос і фольклор казахського народу, переклад з казахської епопеї «Путь Абая». Морська душа – це прагнення до перемоги, сила моряків нестримна, наполеглива, цілеспрямована.
Сучасники поважали його за схильність до пригод, читачі – за новаторський простий і ясний стиль. Один з найпопулярніших американських письменників двадцятого століття Ернест Міллер Хемінгуей.
В роки Першої та Другої світових воєн він був на фронті у мирний час, у пошуку нових вражень в екзотичних країнах. Романи «Прощавай зброє» та «По кому подзвін» вважаються його кращими творами. За повість «Старе море» письменник був удостоєний Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. При врученні премії Андерс Естерлінг, член Шведської академії, назвав Хемінгуея одним з найзначніших письменників нашого часу. Письменник щодня має торкатись вічності або відчувати, що вона проходить повз нього.
В українській літературі можна знайти небагатьох поетів, які так емоційно і довершено могли б передати стан душі, що рветься до рідної землі. До таких обраних належить Олена Іванівна Теліга. У юному віці вона опинилася в еміграції. Освіту здобувала у Празі, в Українському пединституті. У Чехії відбулося її становлення як поетеси, публіциста, літературознавця. Проте таланту Теліги не судилося розквітнути на повну силу. Взимку тисяча дев'ятсот сорок другого року вона загинула в окупованому Києві. Поетеса не встигла видати жодної власної книжки. Збірка віршів «Душа на сторожі», що побачила світ лише в сорок шостому, стала своєрідною даниною пам'яті Олени Теліги. Двадцять років тому одну з вулиць Києва, що примикає до Бабиного Яру, було названо ім'ям великої поетеси. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі.
У наступному випуску. Ставши свідком явлення Ісуса Христа, він з гонителя християн перетворився на ревного сповідника віри, святий великомученик Прокопій. Сьогодні Православна Церква вшановує численні списки чудотворної Казанської ікони Божої Матері. Світ його фільмів – це дивовижне поєднання кольору, пластики, музики і слова. Режисер Сергій Йосипович Параджанов. Його творча біографія – це історія становлення і розвитку в ес ер ес ер науки про мерзлі гірські породи, академік Павло Мельников.